Привіт! Давненько на каналі нічого не було. З того часу у мене, по-перше, змінилась зачіска, а по-друге, з'явився ось такий проект. Називається MentorMe. Я його зробив за кілька годин, чисто погратися з Windsurf хотів затестити і заодно вирішити свою одну невеличку проблемку – це менеджинг слотів для менторства. Про цей проект я розповідав на LinkedIn, якщо ви ще не додались, то обов'язково додайтесь в друзі. А сьогодні ми так імпровізовано зробимо фічу, зробимо список забуканих слотів і поправимо один баг, це повторний, повторна відправка нотифікації. Але давайте, щоб трошки більше контексту було, я покажу, що це за проект. Давайте вилогінюсь. Отже, тут у нас є доступні ментори, в яких можна подивитися слоти. Зараз нічого не згенеровано. Е, можна зареєструватися і вже в ролі ментора е, оформити своє резюме, залити фотографію. Ось, наприклад, це виглядає на продакшені так. Е, слоти можна подивитися. І крім цього, ми можемо створювати слоти. Ми можемо їх створити мануально в такому форматі. І ми можемо створити template. По цьому темплейту, наприклад, ми кажемо Tuesday, вибираємо день Tuesday і година, початок і кінець. І далі воно в фоні буде з певною періодичністю створювати, наприклад, раз в тиждень. Це так, як мені зручно, відповідно, зробив в такому форматі. А далі у нас є можливість налаштувати Telegram нотифікації. Тут інструкція, як це зробити. А, і якщо ми забукаємо слот, то у нас прийде нотифікація. Нотифікація пройшла, але я чогось не побачив повідомлення системне. Не знаю чого. Давайте ще раз, щоб я не показував свій Telegram. Так, я подивлюсь, наскільки складно вирізати е, повідомлення, щоб не показувати свої переписки в Телеграмі. Якщо е, це складно, то можете повірити, що нотифікація прийшла. Окей, власне, Windsurf. Що таке Windsurf? Це плагін і I D E-шка, яка дозволяє вам використовувати штучний інтелект для того, щоб писати якийсь код. Ви можете з цим ознайомитись самостійно, вона, звісно ж, платна, не знаю, чи там є якісь безкоштовні А, є, є якийсь trial, можете спробувати. I D E виглядає наступним чином: це, по суті, V S Code. І тут ми можемо казати щось робити. Давайте я ще раз нагадаю, я ось цей проект в такому вигляді, в якому він є. За допомогою Windsurf такий функціонал можна зробити за кілька годин. І давайте подивимось, як це працює. Зараз я попрошу uh, create a list for booking slots to. Достатньо. Create a list for booking slots. І давайте подивимось, що він в такому форматі зробить. Так, у нас тут є різні модельки. До речі, добре, нехай поки буде. А що відбувається? Windsurf зараз аналізує наш проект і зараз запропонує якісь зміни. Як бачимо, він почав створювати якісь файли. Based on my analysis of the code base, I'll create a new controller and template for displaying a list of booking slots. Тобто він створить контролер і template. Давай подивимось. До речі, збільшимо шрифт. Так, щось нагенерував, зараз будемо перевіряти, що пише. I've created a complete list for booking slots in your MentorMe application. What I've implemented. Створив е, list booking controller, який показує всі, всі резервації слотів е, для поточного юзера, де він ментор. Додав метод в репозиторій для того, щоб діставати е, відповідні слоти, і створив новий template. Давайте подивимось, натисну Accept All і перевіримо, що він зробив. Так, бачимо My Booking Slots, і відповідно він показав всі мої попередні тести. Що тут каже? This page shows all bookings for your mentoring slots. You can contact your mentees using this contact information provided. If you need to cancel or schedule booking. Отже, така інформація, і це е, добре, якщо у нас раптом відвалилась інтеграція з Телеграмом і ми не отримали нотифікацію, ми, по ідеї, побачимо це ось тут. А, ця кнопка не те, щоб сильно тут треба, але нехай буде. Тобто, фактично, за кілька хвилин, поки ми чекали, поки він це все зробить, вийшов ось такий результат. Чого одразу немає, це пагінації. Давайте попросимо виправити цю ситуацію. Paginate this list.
І вже коли буде пагінація, подивимось, який код він там нагенерував. Так, пише, що імплементував, поки там розповідає, ми подивимось. Ось, у нас з'явилися такі сторінки, і все ніби навіть працює. Так. Добре, і в принципі, цього наразі достатньо. Давайте дивитися, що він нагенерував. Так, по-перше, що він сказав: updated repository, added page size, modified method, created count method. І додав параметр в route, тобто ось тут у нас передається сторінка, окей, може бути. Е, і додано, розрах... Е, додано розрахунок пагінації, покращено template. Давайте дивитись код, що він тут нагенерував. Почнемо з контролера. Е, так. Тобто створився ось цей файл, він одразу створив його final і додав ось такий метод, вказав route, вказав, що має бути авторизований юзер, щоб його виконувати. Потім з контекста дістається юзер. І потім з репозиторія ми дістаємо букінги для цього юзера по його I D і вказуємо page, який передано в, в U R L. Так, дістаємо Total Bookings і розраховуємо last page. І потім це все ми рендеримо. Давайте тепер подивимось репозиторі. Так, а як accept all? Accept. Давайте подивимось, тут у нас є константа наш page size. І додався ось такий метод find all bookings for slots where the given user is the mentor with pagination. Що тут відбувається? Ми робимо запит на резервації слотів, джойнимо слоти і джойнимо ментора. Потім, де айдішник ментора співпадає з нашим юзером, якого ми щойно передали, то відповідно це ми і покажемо. Потім відбувається сортування по даті створення. Тут, мабуть, можна було б краще зробити desc, що одразу пропонує. Так, так, так.
Якось так. А, ще треба це освоїти. І далі пагінація. Потім у нас є count, теж, в принципі, адекватно реалізовано. Добре, нехай буде. Нехай буде так. Давайте подивимось темплейти. Тут у нас просто додалось, додався пункт меню і list для цієї нової сторінки. Тут у нас флеш-нотифікація одразу врахувалася, це добре. І потім у нас є сторінка з нашими слотами. Тому якось так це виглядає. Тому фактично, я не знаю, скільки я записую, хвилин десять-п'ятнадцять, за цей час ми зробили ось такий, ось таку сторінку симпатичну зі стилями, з пагінацією одразу. По коду він адекватно, він достатньо хороший. А скільки часу я робив би це самостійно, точно це було б довше, ніж цей час. Ось такі результати. Пишіть, будь ласка, в коментарях обов'язково, чи цікаво відео в такому форматі, а, і чи є сенс спробувати якісь альтернативні рішення, наприклад, від JetBrains A I чи від когось ще. Пишіть обов'язково в коментах, врахую це в подальших відео. Дякую.